Привіт, друзі! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. В цьому відео я хочу вам показати свій Kinbor Weekly Planner, як я його організувала та як я ним користуюся. Хто не бачив розпаковочку на нього, я залишу посилання десь тут на відео та також в інфобоксі. Мені дуже подобається, він маленький, компактний, його дуже зручно брати з собою. І він такий милий-милий дуже. Мені дуже подобається, як він зручно розташовується в руці. Він такий дуже тактильний, приємний, невеликий. І взагалі я дуже-дуже задоволена. І так, подивимося, що всередині. Тут я його прикрасила. Я зараз дістану, тут в мене наліпочки в кишеньки. Я його прикрасила ось тут з цієї сторони невелика кишенька. Я сюди вклала картку You are lovely, вона дуже така значима для мене. І також ось такий прозорий пластик, як рамочка для цієї картки. Вийшло досить-досить непогано. І з цієї сторони прикрасила наліпочкою і написала рік. В цій кишенці з цієї сторони я зберігаю різні наліпочки та картки. Ось така картка, дуже цікава, це було щось безкоштовне на якомусь сайті, я знайшла, роздрукувала її, мені дуже вона подобається. Я хотіла її використовувати для того, щоб писати color-coding, але знайшла інше місце, тому просто поклала її поки що тут в кишеню. Але думаю, що десь все ж таки я її знайду місце, десь її прилаштую. Далі в мене наліпочки, я, мабуть, показувала вам, а можливо і не показувала. Це я купувала в Аврорі, це наліпки для нігтів, і вони такі дуже мілкі, їх багато, і мені подобається використовувати їх саме в цьому планері. Далі покажу вам, як же я саме їх використовую. І ще набір ось таких наліпок, він дуже великий, там було десять аркушів, я тут поклала саме ось ці два, з зовсім такими мілкими наліпочками. Трошки наближу вам покажу. А тут різні такі каваї, каваї, чи як воно там називається, ці наліпки. Миленькі такі, гарні. І вони тоненькі, що зручно, і гарно їх зберігати саме в кишенці, не займає дуже багато місця.
Далі, на цій сторінці в мене ось така натирка, прикрасила її I am Child of God. І для мене це такий планер. Я вам вже розказувала, здається, в минулому відео, де я робила огляд цього планеру, як я його буду використовувати. І я його використовую для вивчення Біблії, для читання Біблії, тому він в мене такий досить тематичний. От, і далі покажу вам все більш детально. <laughs> Цей е, розворотик, тут календарі на рік, і ось так двадцять четвертий рік я вже прикрасила. Це місяці, які е, ну, вилетіли, тому що я отримала цей планер вже в кінці березня і почала використовувати його в квітні. І він досить незручний для мене виявився, тому що довго тут олівцем писала вверху, записувала якось, намагалася визначити, як для мене буде краще, і все ніяк нічого не могла придумати, поки хтось з вас не написав в коментарях, що суботу та неділю можна виділити маркером. Я дуже-дуже вам дякую, тому що я нарешті визначилась і виявила, як це буде краще для мене. Я виділила суботу-неділю, ось так виділила, написала дні тижня. Але все одно не дуже зручно його використовувати. Я, в принципі, майже не користуюсь ним, дуже-дуже рідко, коли прям, ну, нічого немає під рукою, а треба подивитися дату, і то тут треба, так знаєте, концентруватися дуже уважно, щоб побачити, яка ж все ж таки сьогодні дата. От, тому поки що так, тут нічого не писала, ніяких коментарів. Навіть не знаю, чи буду тут використовувати чи ні, але тут не прикрашала на всякий випадок, <laughs> якщо вдруг раптом мені захочеться щось тут написати. А наступний розворотик — це просто були сторінки в клітинку, і тут в мене такий ось color coding. Далі покажу, як я його використовую, для чого я пишу. Ну, а цей розворот я використовую як трекер, як і більшість з всіх тим, хто користується такими ж планерами. От, і тут ці три місяці я також прикрасила. А саме звички, які я, ну, це не звички, це просто трекінг, та, для того, щоб подивитися загальну картину. Я хочу, щоб тут усе все було заповнено, <laughs> от, але не завжди вдається. Наступний розворотик – це квітень місяць, і тут я не планую, я не використовую його для якогось там планування, я просто записую події, які відбулися. Що стосується саме християнства, от, тому, ну, в принципі, нічого такого особливого немає, просто прикрасила наліпочками, от і все. І далі ці всі місяці поки що вільні.
Що ще цікаве я зробила? Ось такі закладки. Це скраб папір заламінований, він не дуже такий прям, що не гнеться, він гнеться, але він досить і такий, знаєте, тверденький. Я їх використовую для того, щоб просто швидко знайти те місце, де я щось пишу, де я щось записую, а також підкладаю під низ, ось так, тому що так зручніше писати набагато, коли тут щось таке більш тверде, ніж просто якісь там сторінки. І ці сторінки, хоча заявлено, що тут щільність вісімдесят грам, але все одно вони досить тоненькі, на мій погляд, хоча і зручні для того, щоб писати, гладенькі, такі дуже приємні, але все одно мені не сподобалося, як продавлюється ручка саме на зворотній стороні, коли немає ось такої якоїсь підкладки. Тому я її ось так підкладаю і тоді вже щось записую. Ну і тут, як вже я вам і казала, що з цієї сторони я кожного дня читаю Біблію і записую місця з Біблії, а тут вже свої якісь роздуми або якісь рефлексії з приводу цього або іншої якоїсь ситуації. От я не буду дуже довго зупинятися, покажу, що просто з цієї сторони я прикрашаю тими ж самими наліпочками, ось цими маленькими, які я вам показувала ось тут. От. Це наліпки для нігтів, але вони виявилися досить зручними для того, щоб їх використовувати саме в такому маленькому форматі планера. І вони досить класно виглядають, тому що тут дату вписую я вручну, а от далі йде день тижня англійською мовою, а далі йде китайською мовою. Зараз покажу вам. Ось тут на якомусь, бачите? І мені дуже не подобається оцей квадратик з китайською мовою, тому я його прикрашаю наліпками ось так. Це вже цей тиждень. Просто олівцем підписую місяць, десь щось прикрашаю якимись наліпочками, коли є місце вільне. Але, в принципі, тут я почала писати звичайною ручкою, а потім зрозуміла, що я хочу це зберегти, тому стала використовувати архівну ручку. Про ручки відео в мене було, здається, минуле. Я залишу тут посилання вам десь зверху, щоб ви могли подивитися, якими ручками я користуюся. Ну, а взагалі ось ця ручка, я її тримаю тут, ось цю і ще одну більш темну також, тому що тут влазить <laughs> дві ручки, вміщається, тому їх можна носити з собою. І він дуже компактний, дуже класний. От він вміщається в сумочку, його класно брати з собою, десь там, не знаю, на служіння, в якісь поїздки і так далі, щоб зразу ним користуватися і щось записувати. Так, ну тут я відміряла саме тижні до кінця року, скільки мені потрібно, і тут розділила ось такою калькою. Інші тижні я хочу використовувати для того, щоб спробувати все ж таки планувати в цьому щоденнику, в цьому блокнотику. Але ось ця, ось цей тиждень я вже почала планувати, і щось мені воно якось не дуже зручно йде. Поки що, ну, я буду використовувати, спробую використовувати різні варіанти, і тоді вже вам розкажу. До речі, дуже легко виявилося вклеювати ось такі якісь розділювачі, кальки, тоненькі листочки. Тут на ось такий двосторонній скотч я приклеїла і виглядає супер класно. Його там не видно зовсім. Він не, не товстий, не, не бере якусь товщину. Забула вам показати гарні написи, які тут прикріпила. З однієї сторони мелодія серця, з другої сторони створюю вільно. Дуже подобається скраб-папір двосторонній, такий прям, ну, класний. І ще один в мене тут закладочка. Вона, звичайно, знаєте, така товста і не дуже сильно підходить до цього планеру, тому що, в принципі, він, ну, бачите, він не закривається повністю. От. І щось таке придумати, я не знаю, можливо, якусь резиночку, щоб його, щоб він тримав, щоб нічого не випадало, коли я, наприклад, його беру з собою. Але я ще не брала його нікуди, тому не було такої необхідності. І ще один також розділювач, бачите, він мене з цієї сторони, коли я пишу, то він мене виручає. Теж двохсторонній, тут напис «Цінуй свій час» з однієї сторони, а з іншої «Чудовий момент». Ну і гарна така скріпочка, сердечко з таким ось, з такою підвіскою. Теж, в принципі, тут за три місяці залишилось багато місця, і ну, я буду якось його використовувати, щось записувати, якісь, може, рандом, рандомні записи робити, поки що не знаю. Звісно, спробую планувати, але щось мені не пішло зовсім в цьому <laughs> планері. Ну, буду ще, ще пробувати.
Далі в кінці ось цей розворотик я ще поки що не заповнювала. Поки що навіть не знаю, що тут писати, <clears throat> але обов'язково щось придумаю. Ця сторінка для контактів так і залишилась, а ця, там, де не зрозуміло роки і ієрогліфи які, якісь були, я використала для того, щоб спробувати усі свої маркери, ручки, олівці, як вони пишуть саме на цьому папері, як воно це все виглядає. Тому що папір не досить білий, не зовсім білий, а такий трошки молочного кольору. От, тому мені було важливо знати, як вони будуть виглядати на цьому папері. Ну, ось така проба просто. І, звісно, пробувала, щоб побачити, чи воно перебивається на зворотню сторону, чи ні. Ні, вони не перебиваються на зворотній стороні, що дуже класно, і я ними користуюся, як ви бачите. А, до речі, про color coding не розказала вам. Тут я пишу з цієї сторони місця з Біблії і відмічаю, наприклад, що це місце, наприклад, такого кольору, це місце говорить там про Бога, іншого кольору це місце про характер людини, там, про радість, про втіху, про ще якісь там. І просто тут буду записувати для того, щоб мені, наприклад, ось, наприклад, мудрість, да, місце з Біблії про мудрість, щоб, наприклад, швидко віднайти всі місця, там, які про мудрість говорять, або, ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли, що я хотіла сказати. Так, цей розворотик в мене, як ви пам'ятаєте, тут не зрозуміло, що було написано, і мені було насправді лінь перекладати його з китайської мови чи з японської, якою там написано, не знаю. І я просто заклеїла цей розворот ось такими наліпками з однієї сторони і з другої сторони. Я підбирала саме такі наліпки з якимось значенням для мене, вкладала якийсь сенс в ці наліпки. Дуже мені сподобалося, як це все виглядає. І прикріпила тут, роздрукувала собі план читання Біблії. На, це не на весь рік, але майже на весь рік. Це тільки одна його частина. Ось така розкладка, бачите, розкладається. І воно просто вклеєно тут. Дуже тоненько виглядає, хоча цей папір в мене також щільністю вісімдесят грам, але він і на вигляд, і по відчуттям якийсь такий щільніший, наче плотніший, ніж оцей папір, який тут в планері. І біліший, звісно, але бачите, як він гарно тут вписався. Закріплю ось такою закладочкою.
щоб нічого не розпадалося, не розліталося. І, звісно, відмічаю той день, коли я прочитала те чи інше місце з Біблії. Ось так в мене вийшло. Хто також, можливо, хтось християнин і буде дивитися це відео, <laughs> можете взяти собі на замітку. Дуже зручно, дуже прям. Ну, ось такий розворотик. А в принципі, той, хто буде використовувати для чогось іншого, наприклад, там для планування, чи, можливо, там також можна використовувати для читання книг, як читацький щоденник, записувати цитати тут з однієї сторони, з цієї сторони якісь роздуми записувати, або ще щось. От. І знаєте, що можна прикріпити, ось таку зробити вкладку, і дивіться, по суті, вона також займає небагато місця, її тут майже-майже не видно. Дуже зручно. Ну і в кінці я прикрасила ось так, також такою наліпочкою напис і вклала деякі листівки. А також тут в мене є ось такий гарний конверт з наліпками. Купляла в магазині Bujo Box, але такі продаються на AliExpress. Ну, такі різні, вони на прозорому пластику і дуже такі вінтажні. Вінтажні. Не буду доставати усі показувати. В якомусь з відео, я, здається, вже показувала їх. Якщо знайду, то прикріплю тут посилання десь вгорі. Тут мої листівочки також поклала на всякий випадок, раптом знадобляться. І тут вже ось такі літні стікери поклала, також я показувала в своєму огляді покупок з Аврори. І тут, як ви бачили, є кишенька, а тут для того, щоб прикрасити, поклала просто ось таку пластик з золотим фольгуванням. Ось так. Мені дуже подобається, як я його організувала, він дуже-дуже милий і, можливо, це відео для вас вийде, виявиться не дуже корисним, тому що все ж таки планер тематичний, і веду я його в одній тематиці, для когось це може бути зовсім незрозумілим або якимось там чужим, чуждим. <laughs> А, от, але ви можете спробувати для себе якийсь інший варіант, наприклад, вести його як щоденні якісь записи, якісь рефлексії або щось інше. Ну, а загалом хочу сказати, що він виявився досить зручним, навіть дуже, я не очікувала. І таким милим, таким приємним, якимось теплим, не знаю, мені, мені знову і знову хочеться до нього повертатися кожного дня.
Я сподіваюся, вам цей огляд сподобався. Пишіть в коментарях, а також напишіть, в кого є вже такий планер або Hobonichi Weekly, або Kinbor Weekly, і як ви його використовуєте. І, можливо, якщо у вас є свій YouTube канал і ви також знімаєте відео, то кидайте посилання, я буду рада подивитися ваше відео. Я бажаю вам усього-усього найкращого і до наступного відео!